Йосип Бродський – відомий російський поет, драматург, есеїст, журналіст, перекладач та лауреат Нобелівської премії. Одна з центральних постатей російської та американської культур. Його творчість не завжди розуміли, але вона завжди була та залишається актуальною.
Для меня он, наверное, проникновенный. То есть вот то, что когда человека можно назвать настоящим поэтом, когда вот в точку, вот очень, очень в точку.
Я б це назвав, да, теплі, теплі такі вірші, от, котрі читаєш, і вони про тебе. Котрі не можна сказати, от просто, що це вірш, да, він про когось написаний, ти читаєш, і вони про тебе.
Пам'яті цього поета був присвячений літературний вечір, організований арт-об'єднанням «PeopleGrad». Головні постаті цієї організації Максим Волохань та Максим Колєснік на початку вечора зробили літературно-театральну замальовку на відомий вірш Бродського «Холми».
Що, якщо прочитати вірші, то не може не захотітися не зробити <laughs> вечір пам'яті Бродського.
Репетировали сегодня.
З 12 до 4.
Не, ну было еще несколько раз читали, как бы.
Ні, ну якби да. Попередньо якби готували, а основна репетиція була сьогодні.
До прочитання творчості відомого поета хлопці підійшли креативно. Творчість Йосифа Бродського вже давно перекладають на різні мови. Ось і на літературному вечорі його вірш лунав російською та українською.
Хотілося якийсь новий погляд на неї показати.
Да, я говорю, что языки достаточно близкие, и, в общем-то, это дает возможность, возможно, под новым углом. И плюс, как бы, просто легло еще на персонажа.
Да, скажімо так.
То есть Макс вот как бы свою харизму пробил сквозь стих. <laughs>
Ще одним творчим елементом вечора стало барабанне супроводження читання у виконанні лідеру гурту Red Wolf Деніса Хейфіца.
Для меня не принципиально, насколько он музыкален, просто вот такая получилась идея – срастить два жанра, а точнее не столько срастить, сколько барабанами, а ведь там в музыкальном сопровождении были только барабаны, подчеркнуть несколько драматических моментов одного из самых известных произведений Бродского. Что, на мой взгляд, ну, получилось. Главное все равно ребята, которые его знают, любят и профессионально читают. Это было здорово.
За словами музиканта, проведення таких заходів у нашому місті є дуже важливим.
Приятно видеть умные, заинтересованные, интеллигентные лица.
Проте творча молодь розуміє, що ставлення серед дніпропетровців до літературних вечорів є скептичним, і на це є декілька причин.
На них, с одной стороны, стоит такая печать школьных вечеров поэзии, когда там вот по принуждению все повыучивали по стишку, а с другой стороны, мне кажется, их просто даже как-то не существует в систематичном порядке.
Да, а якраз ми намагаємося зробити систематично, да.
Вдохнуть, да, вдохнуть какую-то новую, новую волну.
Тобто, по-перше, показати, що поезія, вона може бути цікавою, не такою, да, нестандартною.
Також висновком цього літературного вечору стало те, що поєднання музики та поетичної творчості добре сприймається як митцями, так і зацікавленими сучасною творчістю гостями цих заходів.
Музиканти з задоволенням реагують. Поетам теж подобається як експеримент.
Ну, на мой взгляд, для любого арт-процесса, ну, важными являются две Первое – это возможность эксперимента, и второе – это место эксперимента. Вот и вот мы пытаемся взять на себя эту задачу.
Після читання віршу «Холми» кожний бажаючий мав можливість продекламувати свій улюблений твір Йосифа Бродського. Гостям вечора навіть була видана збірка поета у форматі самвидаву. І хоча вечір відвідали не більше 30 чоловік, організатори заходу запевнили, що такі зустрічі стануть традиційними.
Будет серия вечеров. Есть идея сделать вечер Вертинского с настоящим живым патефоном, да, с Пьеро.
Да, з мімами. Мімами.
Вот. Я думаю, что мы подберем как бы вечера памяти интересных людей, да, вот.
Да. Я Маяковського мрію вечір зробити.
Молоді митці, які, до речі, також пишуть вірші, впевнені, що їхня місія – популяризувати поетичну творчість класиків та сучасних літераторів.